Шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги народні депутати! Той проект бюджету, який сьогодні запропонував уряд, фактично затягає зашморг на шиї української науки. Ми не можемо так це залишити з вами як українські парламентарі. Безумовно, Академія наук сьогодні є пострадянською бюрократичною інституцією, яка потребує докорінного реформування. Безумовно, реформа Академії наук має бути глибокою, системною, всеохоплюючою. Вона має зробити так, щоб українська наука працювала разом з освітою, разом з виробництвом на розвиток української економіки, на посилення української держави. Але в мене просте питання: чи можна реформувати труп Академії наук? Чи можна спочатку вбити українську фундаментальну науку, а потім розпочинати реформи? Ні, ні і ще раз ні. Позиція фракції Радикальної партії, так само як всіх однодумців в цьому парламенті, хто підтримує українську науку, полягає в тому, що в бюджеті цього року ми маємо додати мінімальне хоча б фінансування, яке дозволить Академії наук виконати ті фундаментальні дослідження, які розпочаті, які мають світову перспективу, запровадити програму підтримки талановитої української молоді. Треба робити це цього року, наступного буде пізно. Тому ті першочергові потреби в шістсот мільйонів гривень, які стосуються підтримки української науки, вони мають бути закладені в бюджет на сімнадцятий рік першочергово. Бо якщо це не зробити, то ми ніколи не перейдемо до стратегії, бо не буде предмету реформування. Я хочу наголосити, що це є стратегічне питання української безпеки української держави. Адже якщо ми сьогодні втратимо науку, завтра ми втратимо промисловість, а втратимо промисловість, то ми втратимо незалежність України. Ми не маємо права цього припустити. Тому в бюджеті наступного року збільшити фінансування української науки, щоб забезпечити виконання фундаментальних досліджень, підтримку талановитої молоді, зберегти сьогодні ті осередки наукових шкіл, які існують в Україні. І в цей же час започаткувати системне, глибоке, всеохоплююче реформування Української академії наук для того, щоб наука працювала на виробництво, виробництво працювало на економіку, а економіка працювала на кожного громадянина України. Це є пропозиція і наполягання фракції Радикальної партії, яке підтримують багато однодумців в цьому залі. Тому я звертаюся до Прем'єр-міністра України і прошу вважати мій виступ офіційним депутатським запитом до Прем'єр-міністра. Дякую.
Дякую. Отже, колеги, з блоку питань охорони здоров'я.